Уявіть собі чудове місце, яке об'єднує всіх на землі та дозволяє вам спілкуватися із будь-ким з усього світу, говорити, що заманеться, ділитися будь-якими фото, відео, можливо, навіть вашою власною творчістю. Все це без жодних обмежень, та навіть для ваших найбільш сокровенних бажань тут знайдеться відгук чи спільнота, із якою ви зможете розділити спільні інтереси. Десь так мав би виглядати ідеальний інтернет, та наближеним до цього він був певний період часу, адже зараз гайки почали скручуватися настільки, що слів не вистачить, щоб описати обурення інтернет-користувачів. Ну, цензурних слів так точно. Почалося все, коли у липні цього року уряд Великої Британії ввів в дію один з пунктів свого закону для захисту інтернету. Все для того, щоб вберегти дітей від контенту для дорослих чи того, який може їм нашкодити. Себто, який містить в собі от такі теми, за перелік яких Ютуб мені знесе монетизацію. Тож тепер замість звичного кліку по тому, що вам точно є вісімнадцять на сайтах для дорослих, який ми всі точно протискали, будучи старшими за вісімнадцять, громадянам Англії потрібно підтверджувати свій вік, надсилаючи свої документи чи скануючи себе.
Мене звати Волтер Гартвелл Вайт. Я живу на.
Таким чином передається особиста інформація в руки кожному вебсайту, який мусить це десь зберігати, оскільки про надійне місце для зберігання персональної інформації уряд не подумав. І з цими даними точно не може трапитися нічого поганого. Оу. Якось навіть незручно вийшло. Таке підтвердження стали просити на сайтах для дорослих по типу Порнхабу чи Правила тридцять чотири. Ну і думаю, не дивно, що люди не сильно горять бажанням поширювати свої дані на такого роду сторінках, бо це як попросити показати історію свого браузера, але анонімний режим тут не допоможе, та все ще підв'язано до твого паспорта. Якщо інфа про те, що ти переглядаєш, зіллється, то тут тільки йти в далекі гори, вивідувати секрети карпатських мольфарів та забути про своє колишнє цивілізоване життя. Окрім сайтів для дорослих, підтвердження стали просити й інші, здавалося б, безневинні сервіси, по типу Spotify, Discord, Reddit чи Вікіпедії, яка навіть подала в суд на британський уряд та не вводила системи підтвердження віку чи верифікації. Адже, зробивши це, вона б розкрила дані авторів статей, і лише завдяки анонімності ми можемо мати інфу про різні відверті чи небезпечні теми. Ну так, зрозуміло, що це не найнадійніше джерело інформації, але в той же час, де ми будемо брати джерела для рефератів, то що будуть читати ютубери у своїх відео? Суд вона програла, але принаймні намагалася. А для багатьох інших сайтів введення системи верифікації є надто дорогим та банально простіше не надавати послуг у Великій Британії. Найбільш кумедним є те, що в шістнадцять років в Англії можна пити вино чи пиво у супроводі дорослого, або ж вступити в армію чи статеві зносини, але в той же час шістнадцятирічні не можуть отримати жодної інформації про ці теми, оскільки навіть верифікувавши свої дані, вони не матимуть змоги доторкнутися до сайтів, які містять інформацію про те, який вплив на їхній організм матиме спиртне, чи принаймні ознайомитися із базовими правилами контрацепції. А це, знаєте, могло би так непогано допомогти при зіткненні з цими подіями в реальному житті. Адже інтернет уже давно став потужним джерелом знань, які корисні не лише в повсякденні, а й для отримання професійного розвитку. Якщо ще двадцять років тому можна було отримати одну освіту і працювати за фахом все життя, то сьогодні ситуація кардинально інша. Світ стрімко змінюється, штучний інтелект витісняє чимало професій, а роботодавці цінують фахівців, здатних швидко адаптуватися та вчитися новому самостійно. Хороша новина в тому, що навчитися новому можна, наприклад, на платформі курсів GoIT, яка дає можливість зробити перший крок в нову професію абсолютно безкоштовно. Один з їхніх найбільш затребуваних безкоштовних інтенсивів наразі є міні-курс з дата-аналітики. Професія аналітика даних стабільно потрапляє в рейтинг високооплачуваних професій майбутнього та буде актуальною навіть за бурхливого розвитку ШІ. Працювати аналітиком даних можна в ай ті, маркетингу, комерції, медицині, фінансах, логістиці та навіть силах оборони. На інтенсиві учасники працюють із реальними даними під наставництвом ментора з Канади. Це можливість спробувати себе в професії без фінансових ризиків. Потрібні тільки ваші час та бажання. Якщо ж після безкоштовного інтенсиву вас зацікавить повноформатне навчання, GoIT надає гарантію працевлаштування на українському ринку праці для всіх студентів із вісімнадцяти років. Якщо за шість місяців ви не отримали оффер, компанія повертає гроші за курс в повному обсязі. Реєструйтеся за посиланням в описі та зробіть перший крок у нову професію. І от ви спитаєте мене, а як це стосується нас? Це ж десь там у Англії, тож най собі обмежують та вводять, що хочуть. Я радий, що ти спитав мене, це уявний коментатор, якого я придумав для наративної цілі. Прикол в тому, що це був лише початок загального тренду, який підгледіли багато урядів та почали впроваджувати схожі обмеження, як у тому мемі із «можна списати твою домашку». Тож ситуація у нас виглядає наступним чином. У країні свободи та демократії при спробі зайти на Pornhub вискочить отаке відео із поясненням, чому потрібно підтверджувати повноліття. Австралія та Ірландія ввели майже ідентичні обмеження до англійських, та низка країн Є С тестують спільний додаток для підтвердження віку, що може понести за собою схожі заходи по всьому Є С. І наслідки цього ми можемо відчути або відчуємо вже зовсім скоро, прямо тут та зараз, де ми знаходимось. На Ютубі. Оскільки цензура не обмежується тільки Англією чи США, Ютуб ввів ШІ, який перевіряє історію переглядів та вподобань користувача, щоб зрозуміти та припустити, скільки йому може бути років. Тож, якщо глядач любить подивитися Містер Біста та виживання по Майнкрафту, то система поважає його молодшим за вісімнадцять років, відключить рекламу, вімкне інструменти цифрового благополуччя, та щоб довести, що ти не баран, треба буде завантажити документ, який підтверджує твій вік. На це нововведення також тоді списали масивне падіння переглядів в усіх блогерів, тому ютубери почали бити на сполох та кричати, що це кінець та все пропало. Втім, це була трошечки хибна тривога. Джош Страйф занурився в цю проблему та з'ясував, що причиною різкого падіння переглядів було те, що заодно із введенням нової системи верифікації був також поламаний підрахунок переглядів від користувачів із адблоком. Оскільки найбільший спад був саме на комп'ютері, де найбільш вірогідно, що людина буде користуватися адблоком, із яким YouTube веде вже довгу та відчайдушну боротьбу, яка виглядає як в усьому мемі з котиком, що й офіційно визнали працівники Ютубу, але ну ремонтувати ніхто нічого не буде. Взагалі, нащо ви користуєтеся адблоком? Невже щось погане може бути в рекламі?
Ну, купуйте преміум, тоді я не знаю. Тому якщо ви помітили падіння переглядів свого улюбленого блогера або ж самі ютубер, то ви знаєте тепер, чому це трапилося. Тож я думаю, саме час попросити вас поставити лайк, написати коментар від семи слів, поділитися цим відео та підписатися, якщо ви ще не підписані і контент вам подобається, бо знаєте, трішечки хитає човен алгоритму і хотілося би втримати канал на плаву. І якщо ви теж трішечки геймери, як я, то цензурні обмеження зачепили і цю сферу також. п'ятнадцятого липня цього року, за десять днів до впровадження англійського закону, якщо мені не зраджують мої математичні здібності, Steam, найбільша ігрова платформа у світі, оновив свої правила для публікації ігор. А саме додався пункт в розділі про те, що не можна ні в якому разі публікувати вміст, який може порушувати правила та стандарти платіжних операторів Steam, пов'язаних карткових мереж і банків або інтернет-провайдерів. Зокрема, це стосується певних видів вмісту лише для дорослих. Скоріш за все, на це б ніхто не звернув уваги, бо, будьмо відверті, правила користування – це як е, склад освіжувача повітря в туалеті. Ви їх читаєте лише за крайньої необхідності, та зазвичай при реєстрації швиденько прогортуєте їх, ставите галочку та отримуєте доступ до сервісу, яким хочете користуватися. Але через кілька днів після їх оновлення було прибрано декілька сотень ігор, тож це вже привернуло достатньо уваги від користувачів, щоб викликати обурення та невдоволення. Причиною такого винищення ігор став тиск на Visa та MasterCard з боку громадської організації Collective Shout. Вона виставляє себе як організація, яка бореться за права жінок. Втім, в той же час вони захищали фільм «Милашки» від Netflix. І якщо ви не чули про нього, то я надзвичайно радий цьому, бо в ньому відбуваються такі речі, які я не зможу навіть віддалено описати, не відчувши надзвичайного почуття огиди. Також вони виступали проти інших ігор та медіатворів, як от намагалися заборонити від продажу Детройт та джі ті ей в Австралії і просували те, щоб Tyler The Creator, Snoop Dogg та Eminem заборонили в'їзд до Австралії за тексти. І от у їх немилість потрапили ігри для дорослих, через що вони написали відкритого листа до платіжних сервісів, що в Steam знаходяться ігри із нелегальним та зловісним фетишистським контентом. Після чого Steam змінив правила та прибрав ігри. І також це мало вплив на itch точка ай о, ще одну платформу для інді-розробників, яка славилася своєю підтримкою контенту для дорослих. Там тупо прибрали всі такі ігри із пошуку та головної сторінки. Взагалі у Visa та MasterCard довготривала історія із цензуруванням контенту для дорослих, та найбільш знаменитими випадками були спроба зацензурувати OnlyFans в серпні дві тисячі двадцять першого року та велика чистка Pornhub, після якої було видалено десять мільйонів відео, що становило близько вісімдесят відсотків загального каталогу. І зробили вони все це за вказівкою консервативних активістів та громадських організацій, які боролися за безпеку дітей в інтернеті. Хм. Десь я таке вже чув. Проблема в тому, що якщо громадська організація може переконати платіжні системи, що щось погано для їх іміджу, то вони приберуться, бо по великому рахунку, яка різниця, на що люди витрачають свої гроші. Самі представники Visa казали, що якщо транзакція легальна, то вони обробляють її та не судять законні покупки клієнтів. І ці обмеження подаються через такі формулювання, що втрачається межа, коли забанили схибнуту гру із збоченими фетишами, які цілком собі підпадають під категорію нелегальних. І лише питання часу, коли те, що допустимо в іграх, почне вважатися неприйнятним і спробують забанити, допустимо, той же Baldur's Gate, де купа відвертих та дорослих тем. Бо той же Detroit вони хотіли забанити просто тому, що там показуються сцени насилля, не зважаючи на контекст. Так, під гарячу руку попав інді-хоррор While Exhumed, гра зроблена повністю однією людиною, Карою Кадавр. В ній потрібно ритися крізь старий комп'ютер та розкривати таємниці, заховані на ньому, досліджуючи проблеми парасоціальності, і хто не шарить, дивіться мій минулий відос, та при цьому сюжет розкривається в досить стрьомний та жорстокий спосіб, про що повідомляється в дисклеймері. Але насилля та контроверсійні теми не стали причиною для бану. Гру видалили через сексуальний контент із зображенням реальних людей. І так, в грі присутні зображення реальних людей, самої розробниці, яка багато жорстоких сцен робила через практичні ефекти, за що тільки моя повага. Видно, що над грою старалися та справді вкладали душу. Що ж стосовно відвертого контенту, то ось він. Я заблюрю про всяк випадок, оскільки бот Ютубу тіпочок параноїдальний та може поважати за сексуальний контент будь-що. Але там нічого відвертого в порівнянні з тими іграми, які пережили цю чистку, немає. І це, я так розумію, фото самої розробниці, тому думаю, вона вправі була використати їх в своїй же грі. Тож бан максимально несправедливий, та це прокладає шлях до потенційного бану інших хоррор-ігор, навіть таких іменитих, як Silent Hill та FNAF, що вже говорити про решту більш травматичних та менш популярних ігор. І такими блокуваннями було пробуджено одну з найнебезпечніших груп в інтернеті – користувачів форчану. Оскільки Collective Shout вплинули на рішення Visa та MasterCard через відкриті листи та постійне задовбування, то юзери вирішили зробити так само і безперервно написували та дзвонили на контакти, які їм вдалося роздобути. Очевидно, що вони достатньо задовбали представників, та відповідь була неминучою. Visa зробила невеличку заявку, найголовніше з якої я зачитав раніше, та вирішили відбілити себе в очах геймерів та спробували подати себе як лідера індустрії, виставивши на LinkedIn вакансію директора з глобальних партнерських відносин у сфері ігор. Єбать, скільки вони пропонують? Так, секундочку, я зараз декуди зателефоную. Але хорошого фіналу тут не передбачається, оскільки Steam заборонив подавати у ранній доступ ігри із відвертими темами, придушуючи схему, на яку покладалися багато творців ігор для дорослих. Itch затримує виплати авторам понад сто днів, а розробники трипл ей ігор тепер зважатимуть на те, щоб не втрапити в халепу у зв'язку із законами про безпеку в інтернеті та платіжними системами. Будь-яка дія породжує протидію, і відпір таким впровадженням в тій же Великій Британії був досить стриманим, щоб сказати найменше. Робилися петиції із безліччю підписів, які управлінці так культурно, по-британськи відхилили та не стали нічого робити. Втім, не всюди в світі реагують так стримано, коли обмежують їх свободу в інтернеті. Увесь цей час ми говорили про західні країни, але давайте трішки поглянемо в сторону Азії, де стало поширеним таке явище, як протести зумерів. І, напевно, найбільше тут відзначився Непал із його спробою заборонити соцмережі. І нам треба Трішки вникнути в лор. У країнах глобального півдня став поширений такий демографічний феномен, як молодіжний бум. Явище, коли велика частка суспільства складається з молоді. Таке трапляється зазвичай у країнах, що розвиваються, коли зменшується смертність серед новонароджених, але все ще зберігається висока народжуваність. І по ідеї це мало б бути добре, оскільки це означає, що є багато працездатних людей, та якщо вони знаходять роботу та докладаються до розвитку економіки, то країна мала б процвітати, і це гарантований шлях до успіху. Тим паче протиставляючи це демографічній ситуації Європи та С Ш А, де процент молодого населення зменшується, тож це виглядає як не така вже й погана проблема. Проте це за умови, якщо молодь знаходить роботу, а не підпадає під поголовне безробіття, як це і трапилося в Непалі. Там складно працевлаштуватися, а якщо і виходить, то працювати доводиться за надзвичайно скромну зарплату. Навіть повна освіта не дає шансу на гідне проживання, якщо на якесь проживання взагалі. Це комбінується із високою корупцією та величезним розривом в рівні життя між елітами та простими людьми, коли звичайні люди заледве зводять кінці з кінцями, а син міністра постить в інсті фотку із дорожезними подарунками від розкішних брендів. Очевидно, таке вихваляння розлютило людей, та вони стали розносити це фото по соцмережах із хештегами «не подіти», критикуючи незаконне збагачення політиків. І досить необачно з боку уряду було відповісти на це наказом про закриття двадцяти шести соцмереж у країні, де основна частина населення буквально живе у цих соцмережах. За офіційною причиною приводом для закриття стало те, що компанії не зареєструвалися у відповідності до нових правил Міністерства комунікації та інформаційних технологій. Але якби всім була зрозуміла справжня причина, та це стало останньою соломинкою, яка переломила спину верблюду, та вулиці охопили протести. Вони були достатньо жорстокими та кривавими і в той же час повністю просякнуті духом зумерів. Використовували прапор із Ван Пісу, який став символом боротьби із несправедливістю, а скинувши владу, нову вони обирали на сервері у Discord. Можна було б подумати, що новим лідером вони схочуть бачити когось молодшого, але ні. Вони хотіли обрати когось надійного та на кого можна було би покластися. І цим надійним обличчям стала Сушіла Каркі, яка зарекомендувала себе як борець із корупцією. І вона почала збирати докупи назад країну в дуже складному становищі, при цьому вшановуючи протестувальників та стираючи минулу межу нерівності. Тут я максимально коротенько пройшовся по цих подіях, бо це досить глибока тема, про яку я взагалі почув із відео Нотевського. І, власне, знаєте, це стало для мене таким останнім пазлом в цій картині із всебічною цензурою. Та й загалом такі протести відбувалися не тільки в Непалі, а й в Азії загалом. Тому я залишу для вас відео та статті на цю тему, якщо ви схочете більше почитати та дізнатися про це. І в тій же Британії також були нещодавно протести, але їх більше турбує проблема іммігрантів, і власне для цього було впроваджено цифрове ай ді, яке стане обов'язковим для всіх. І знаєте, десь я вже таку систему бачив. Щоправда, там вона в рази та рази більш жорстка, та без цифрового ай ді люди не зможуть навіть влаштуватися на роботу. І знаєте, коли довіряєш свої персональні дані стороннім компаніям, то те, що всі дізнаються, на що ти дивишся у свій вільний час, це найменша біда. Я згадував про нещодавній злив інфи з Discord, в якому були паспорти та водійські права людей, які завантажували їх, щоб підтвердити свій вік. Або ж от як колишній підрядник в Австралії злив дані людей, які постраждали від наводнень, завантаживши їх для впорядкування у чат джі пі ті, чи як злили дані безлічі жінок, які використовували додаток Ті. Це програма, яка допомагала жінкам анонімно ділитися даними про чоловіків, із якими вони зустрічалися, через додатки для знайомства та робити все безпечно. Злили сімдесят тисяч зображень, близько одного та одного мільйона повідомлень із особистою інформацією, номерами телефонів, адресами та десятки тисяч ай ді та селфі для верифікації. І всі ці дані можуть бути використані, щоб взяти великий кредит чи інші креативні способи шахрайства. Отож, це вже достатньо випадків, чому потрібно бути обачнішими в інтернеті, частіше міняти паролі до своїх акаунтів та уважніше дивитися, на які рекламні оголошення тицяєш, знати, що не всі матусі в вашому районі самотні, та заходити на VirusTotal, коли качаєте репак раннього білда шостої джі ті ей. Бо невже справді можна було подумати, що вона вийде на П К разом із виходом на консолі? Ні, ну взагалі, як можна було подумати, що вона в принципі вийде. Вважаю, що потрібно про це говорити, бо це все лише початок, та надалі можна буде лише дивитися, як ситуація розвиватиметься. Шарю, що в нас зараз є набагато більш нагальні проблеми, та до нас щось подібне дістанеться не скоро. А стосовно відвертого контенту, то взагалі у нас створення та поширення порнографії заборонене, і в той же час, от буквально коли я записуюся, надійшли новини, що із держбюджету було виділено п'ять мільйонів на її перегляд та відстеження. Класно. Класно, що сказати. Класно. Цей ролик не був захистом екстремальних тем, доступу до порнографії дітям та решти не надто моральних речей. Не сильно люблю грати адвоката диявола, попри свою особистість ен е те пе. Та вберігати молодше покоління, звісно, потрібно від інформації, до якої вони ще не готові. В мене цьому фактично присвячене оце відео. Втім, я прихильник думки, що те, що дивиться дитина, це в першу чергу клопіт її батьків, та уряд мусить втручатися до цього в розумних межах. Чудовий аргумент стосовно цього я почув у відео Геополда, де він порівняв закон про охорону інтернету із американською війною на наркотики, де через заборону не сильно багато добилися, коли ж Нідерланди, допустимо, не обмежують доступ до порнографії чи наркотиків, та там набагато менше проблем із залежностями від цих обидвох субстанцій, якщо так можна їх назвати. Отож, це підводить мене до думки, що тільки через освіту, поширення інформації та розвінчування міфів для широких мас можна боротися із негативним впливом будь-яких речей та речовин. Лише розуміючи всі наслідки, можна донести та вберегти людей від потенційної шкоди. Навіть через таку розважальну та доступну форму медіа, як ігри, серіали чи відео на Ютубі. Я сумніваюся, що хтось, дивлячись «Пуститися берега», споглядав занепад Волтера та думав: от блін, як класно було би торгувати наркотою. Чи граючи в джі ті ей думав: от класно було б бути бандитом. Ні, ці твори показують, як людина може занепасти та пустити своє життя в неправильному руслі та до яких фатальних наслідків це може призвести. При тому освіта – це все-таки складна тема, і я не думаю, що подавати її через більш розважальні теми – це прямо от панацея. Вчити щось – це важко, та щось корисне не завжди дається легко. Можна оптимізовувати та гейміфікувати, допоки тобі влізе, але щось вартісне ніколи не дається просто. А якщо щось цінне дістається тобі даремно, то скоріш за все Продуктом стаєш ти. У цьому відосі я зібрав усі нещодавні трафунки з усього світу, які стосувалися цензури та чомусь такого подібного. Бо, знаєте, все це для мене виглядало як якась одна суцільна історія. І в той же час все взагалі починалося як коротенький слоп-відосик, чому в усіх на Ютубі впали перегляди. Але я його дропнув на півдороги, оскільки Ютуб випустив у той вечір от таке оновлення, та мій відос майже повністю втратив актуальність. Цей же відос вийшов, так би мовити, слопом на стероїдах, де я роблю омаж на типове відео того ж Moist Critical, залишилося ще тільки отако от розмовляти, відростити бороду і волосся, як у Ісуса. Але якщо вам зайшов от такий умовно простіший відос на актуальні теми, ну із актуальними я би, звісно, не зарікався, але тим не менш кажіть, можливо, буду ще таке робити. Зараз, думаю, більше повернуся до якоїсь вічно-зеленої теми, без усіх усіх шок-факторів та відвертостей, бо вже трошечки менталка хитається, як п'яний батя, який прийшов додому. Ну і звісно, що я ще зробив це відео, щоб поширити збір від колеги ДД Демона. Збір великий, із крутими призами, тож закидайте від двохсот гривень, не буду довго розпинатися та підтримуйте важливу справу. Дякую спонсорам, що живий, вам, що ви додивились це відео, шануйтеся та ще побачимося.